16 квітня 2024 року. Обідня пора. Бджілки гарно літають. Дощик вчора пройшов, а з завтрашнього дня і тиждень, а то й більше буде похолодання, опуститься температура. Деякі дні є менше 10 градусів тепла, вночі 6-7. Так що бджоли запасаються на цей період, коли буде така погода. Та й і сади вже подоцвітають, а там уже ріпак і акація. Подивлюся до однієї сім'ї, там, де працюють дві матки. Завтра похолодання йде там на тиждень, я вже казав. Як там зараз. Бджілки продовжують пилок збирати. Отут дві сім'ї працюють. Зараз подивлюся, що тут робиться. Димарика. Відкрию, продовжу. Так, ну бачимо, бджоли достатньо, мабуть, ще їх треба розширювати. В загальному виходить 12 рамок. От що тут у нас. Трошки їх димку. Ну що, нектар є. Яблуні ще тільки починають розцвітати. Є трошки нектару. Тут більше. Ну, не нектар, а вже мед. До речі, він не виливається. Трушу, не виливається. Зараз зніму оцей магазинчик. На 12 рамок це виходить 3 рамки стандартні. Тут ганеманівська решітка. От, ну, ходять. Ну, в мене взагалі я її не ставлю. Подивимося, що тут у нас.
Так. Отут перегородочка. Зараз подивимося, що тут є. Вон там бачимо печатано, вже тут побілка. Витягнемо одну рамочку. Що тут з розплодом, дві маточки працює. А, вони заносили собі в гніздо багато. Але ні, тут і розплід є. Розплід є. Виходить, не виходить, перги повно. Так, швиденько. Подивимося, що тут у нас робиться. Трошки димку. Бджоли достатньо. Розплоду хватає. Це я їм поставив недобудовану рамку і вона засіяна. Засіяна. Вони добудували її, і порядок тут. Ну, далі не буду дивитися, подивимося сусідню сім'ю. Поверну назад усе. Так. Почну з крайньої. Тут, мабуть, пергова. Трошки минулорічного меду там в них є. Пергова рамочка. Що тут у нас? Так, ну ось такі на даний час рамки на 16 квітня. Засівають донизу. Дно сітка і під низом підсіяно. Ну, треба подивитися, де тут матка. Тут все. І ось поруч рамка теж така. Ось вона. Бачимо. Блін, зачепив розплід, пошкодив трошки. Отака рамка вже засіяна і трутень є. Усе засіяно. 16 квітня. Продовжую ще одну сім'ю, де дві матки проживають. Та була і ця. Тут через перегородку. Ми вже її глянули. Дивимося, що тут у нас робиться. Ой, тут теж так само повно. Наготовив їм отам магазинчик розширять. Ну, на всякий випадок зразу теж поставлю гальманівську решітку. Що тут у них робиться? Подивимося. Тут, ага, вони трошки помаліше. Ну, ця рамочка пуста, зараз ми її переставимо у гніздо.
Переставимо цю на край. Тут минулорічний мед і новий мед. Перга. Бджоли активно літають, пилок збирають. Все нормально. Тут дивимося, що тут у нас. Так. Тут теж перга. Перга. Тут що ми дивимося? Дивимося, що тут у нас. Теж минулорічний мед. Але тут вже пішов розплід. Є розплід, засіяно, значить. І вони, начебто 8 рамок було. Аж до ось сюди, де розділювальна решітка. Ой, решітка. Перегородка глуха. Бачимо, розплоду нормально. Тут, правда, цим тісніше. Ну, так, бачимо, розплоду теж достатньо. Ближче сюди, де вони одна одну. Отут я їм додав, і тут що у нас засіяно. І бачите, пергою. І низ не добудовують, тому що недостатня кількість бджоли. Ну, я думаю, вийде бджола і буде все нормально. Все добудують. Дно сітчасте, я вже казав. Там дно сітчасте. І тут бачимо розплоду. Значить, що я їм зроблю? Це біля перегородки так. Отут засіяно і оцю рамочку крайню я поставлю теж під засів. І хай працює тут. Все. Так і наверх. Тут тісніше, а вони потім поділяться. Зараз наверх положу трошки решітку. Оцю ганеманівську решітку положу. Такі в мене решітки, колись давно я їх купляв. Ось так. Все. І магазин. А тут рамки такі бачимо. Тут трошки такі міль щось. А, не міль, а ні, нормально. Бачимо, а так поставимо такі рамки світленькі. І ставлю цей магазинчик.
Ще на одну сім'ю. І ще в мене там з краю є така. А, не там, а там он, де дві матки проживають. Все. Запаковую, закриваю. І буде видно, що буде далі.